Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. двадцять сьомого січня в усьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, були визволені в'язні найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Усього, за словами дослідників, за часи Другої світової війни загинуло близько шести мільйонів євреїв. У зв'язку із цими страшними подіями з дві тисячі п'ятого року, двадцять сьомого січня, в різних країнах вшановується пам'ять загиблих. В Україні заходи вшанування жертв Голокосту проводяться згідно з постановою Верховної Ради від п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року. Люди покладають квіти до пам'ятних місць, проводять лекції та демонструються фільми. В Одесі до пам'ятної дати відкрилася виставка «Фальшивий паспорт чи право на життя». В експозиції представлені матеріали про двадцяти двох дипломатів із різних країн, які спасали життя євреям під час Другої світової війни.
Виставка, яку ми зараз презентуємо, дуже важна для мене особисто, для нашої команди, тому що ми говоримо про людей з великої літери, про людей, які, невзираючи на те, що їх рідним їм могло щось бути за те, що не врятували євреїв, вони робили ці вчинки порой зовсім чужим людям. Як казав німецький дипломат, теж праведник народів світу, Георг Дуквіц, він казав, що чому, коли один католик, Гітлер, має, має намір знищити євреїв, то другий католик не може їх захищати. Ця виставка важлива, тому що сьогодні в нашій країні йде війна, війна, і, на мій глибокий погляд, дипломати – це зброя, яка може щось зробити для того, щоб настав мир.
Докладніше про виставку під назвою «Фальшивий паспорт чи право на життя» ми розповімо в наших наступних випусках. Поранені люди, вибите скло у вікнах, пошкоджені або повністю зруйновані квартири – такі наслідки ворожих атак на Одесу. Якщо житло можна відновити, зробивши невеликий ремонт, наприклад, встановити нові вікна чи двері, матеріальна допомога надається з бюджету міста. Але якщо потрібні кошти на капітальний ремонт чи купівлю нової квартири, можна скористатися програмою «Є-відновлення». Як саме це зробити, розповідає спеціаліст.
Якщо житло значно пошкоджено або повністю зруйновано в результаті ворожих атак, треба подати інформацію про це в додатку «Дія», говорить фахівець.
Коли відбувається приліт і людина подає інформаційне повідомлення в Дію, Представники департаменту благоустрою виїжджають на місце і складають акт. В цьому випадку є декілька моментів, да, якщо майно пошкоджено або майно знищено. Тут є велика різниця. А якщо вони бачать, що майно можливо визначити як знищене, в цьому випадку визивається експерт будівельний, який саме складає технічний звіт і визначає, чи можливо відновити дане майно, чи ні.
Якщо майно повністю знищене і, відповідно, комісія це підтвердила, треба подати в Дії заяву на компенсацію, говорить Надія Швець.
Після того, як людина подала цю заяву, через декілька днів вона з'являється в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, тобто комісія може отримати її в обробку і розглядати вже документи.
Якщо майно повністю знищене, розраховується компенсація згідно з постановою Кабінету міністрів, а потім комісія приймає рішення про надання або відмову в наданні компенсації.
Дане рішення завантажується в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Людина отримує в Дії повідомлення про те, що їй вже нараховано компенсацію, про те, що дана компенсація затверджена рішенням комісії і затверджена рішенням виконавчого комітету. Протягом п'яти днів вони зазвичай отримують інформацію в Дії, що їм сформовано вже житловий сертифікат на відповідну суму.
Коли приходить повідомлення про те, що сертифікат сформовано, треба забронювати гроші.
Як тільки повідомлення про те, що гроші їм заброньовано, вже прийшло в Дії, вони можуть оформлювати договір купівлі-продажу. Однак під час оформлення договору купівлі-продажу також потрібно звернутися до комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Одеської міської ради для отримання довідки про знищення, знесення цього об'єкта, для того, щоб нотаріус, який буде вчиняти правочин, в подальшому змог погасити право власності на даний об'єкт.
Спеціаліст підкреслила, що майно, яке придбано на гроші держави, не можна реалізувати протягом п'яти років, тобто не можна перепродати чи подарувати.
Відтепер в Україні офіційно дозволено брати домашніх улюбленців до укриттів під час повітряної тривоги. Це можливо за умови, якщо власники тварин забезпечать безпеку оточуючих та майна, говориться в повідомленні ем ве ес. Також власник зобов'язаний здійснювати постійний нагляд за твариною, забезпечити їй необхідні умови, дотримуватись санітарно-гігієнічних вимог і ветеринарних норм. Домашні тварини, які можуть становити небезпеку для життя чи здоров'я людини, мають бути на повідку. Собаки, породи яких належать до переліку небезпечних, обов'язково мають бути у намордниках.
Понад двадцять рятувальників гасили масштабну пожежу в Затоці. Там майже вщент згорів приватний будинок, загинув чоловік.
Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку пізно ввечері. Горів двоповерховий житловий будинок. Рятувальникам вдалося вивести з приміщення чоловіка та жінку. Вони не постраждали. Займання на площі триста квадратних метрів вдалося загасити тільки через півтори години. Після цього в одній з кімнат знайшли тіло шістдесятидворічного чоловіка. Причину його смерті та пожежі з'ясовують експерти.
В Одеській області на кордоні затримали наркодилерів із Молдови, які мали намір вивезти до країни Є С оптову партію особливо небезпечних психотропних речовин.
Двох наркодилерів затримали у пункті пропуска Старокозаче. Під час обшуку в них вилучили один кілограм двісті грамів наркотиків на загальну суму півтора мільйона гривень за цінами чорного ринку. Фігуранти хотіли перевести продукцію через кордон під сидінням власного автомобіля та продати психотропи на території Євросоюзу. А надалі планували організувати постійний канал контрабанди заборонених речовин. Зловмисникам загрожує дванадцять років позбавлення волі.
Якщо ви вирішили продати своє авто і в подальшому маєте намір купити нове, а держномера залишити ті ж самі, що були на старій машині, це не є проблемою. Номера можна зняти і здати на відповідальне зберігання в сервісний центр ем ве ес. Ця послуга платна, і у центрі нагадали, що плата за зберігання нараховується і на час дії воєнного стану.
Ви продаєте машину, але хочете залишити держномерний знак, щоб встановити його на новий автомобіль потім. Причини бувають різні, наприклад, символічна комбінація цифр, або номер, який залишився від батька, або до якого просто звик. Номерний знак можна не здавати, а залишити його в сервісному центрі М В С на відповідальне зберігання.
Номерні знаки е, за умови їх відповідності, типу, підтипу номерного знака, е, інформаційного змісту щодо адміністративно-територіальної належності, е, серії та порядкового номеру на відповідність вимогам можуть перезакріплюватись за е, транспортними засобами власника, а також його дітьми, е, батьками та е, одним із подружжя. Встановлена плата у розмірі дев'ять гривень за добу. Слід зазначити, що до цієї вартості також додається ще податок на додану вартість. Тобто для громадян вартість цієї послуги буде становити десять гривень вісімдесят копійок. На сьогодні е, сервісні центри М В С здійснюють ревізію номерних знаків, з результатами якої е, номерні зна- знаки, за які не продовжена оплата за їх зберігання, вони будуть знищені.
Встановленому законом порядку.
Послуга діяла в Україні ще до введення воєнного стану, а з початком повномасштабного вторгнення стала популярною, тому що багато хто, від'їжджаючи, залишив номер на зберігання. Наразі в Україні в сервісних центрах зберігаються п'ятдесят дев'ять тисяч номерних знаків. З них в Одеському регіоні близько чотирьох тисяч. У регіональному сервісному центрі ем ве ес нагадали, що послуга є платною.
Перший, всім відомий, це безпосередньо звернутися до сервісного центру ем ве ес, в якому зберігаються ваші номерні знаки. Причому це може зробити власник або уповноважена ним особа.
У сервісному центрі також розповіли, що для продовження терміну зберігання є два способи.
Перший, всім відомий, це безпосередньо звернутися до сервісного центру ем ве ес, в якому зберігаються ваші номерні знаки. Причому це може зробити власник або уповноважена ним особа.
Підтвердженням повноважень представника власника є нотаріальна довіреність, уточнили в центрі.
І другий спосіб, найбільш актуальний на сьогодення, це зробити за допомогою функціональних можливостей електронного кабінету водія. Якщо ви хочете продовжити зберігання номерного знака, можливо, одного з подружжя або там дітей, це зробити неможливо. Тобто лише особа особиста.
Існують обмеження щодо перезакріплення номерного знаку на електромобілі.
Електромобілі. Вони мають свої номерні знаки. Якщо у вас номерний знак на платному зберіганні звичайний для всіх типів автомобілів, то його не можна буде закріпити на електроавтомобіль. Тому що багато виникає питань, коли люди здали на зберігання, проплачують його, а потім купляють електроавтомобіль і їм відмовляють у закріпленні цього номерного знака.
У центрі ем ве ес додали, що за допомогою кабінету водія також можна отримати ще одну популярну платну послугу – бронювання номерного знаку, який сподобався і є у сервісному центрі.
Провалився під лід і потонув. На Одещині знайшли тіло зниклого рибалки.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Надлиманське під час риболовлі зник шістдесятирічний чоловік. Водолази за двісті п'ятдесят метрів від берега знайшли тіло загиблого і передали його правоохоронцям. Точну причину смерті встановлять судмедексперти, повідомили в регіональній службі порятунку.
На Одещині затримали групу ухилянців, які вночі намагалися незаконно перетнути кордон із Молдовою.
Порушників затримали в районі села Новокрасне в Роздільнянському районі. Ними виявилися жителі Одеської, Хмельницької та Запорізької областей. Їх вирахували за допомогою прикордонної оптико-електронної системи спостереження. Щодо правопорушників склали адмінпротоколи. Їм загрожує до п'ятнадцяти діб арешту, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
Украв на ремонті школи понад два мільйона гривень. В Одесі затримали директора приватної будівельної компанії, який привласнив бюджетні гроші.
Приватна будівельна компанія за договором підряду з міською радою мала провести капітальний ремонт будівлі, стадіону та упорядкувати територію школи в Приморському районі. Вартість робіт оцінили в тридцять сім мільйонів гривень. Підрядник виконав роботи не повністю, а в документи вніс недостовірні цифри, таким чином привласнивши два мільйони гривень. Директору фірми повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
Стрес, поганий настрій, тривожність – ці стани та відчуття сьогодні відомі більшості українців, а це, в свою чергу, впливає на наше здоров'я. Що роблять одесити та гості міста, щоб позбавитись цього, щоб бути, як говорять, на позитиві? З такими питаннями наші кореспонденти звернулись до містян.
Скільки людей, стільки ж варіантів боротьби зі стресами, тривогами або поганим настроєм. При цьому кожен обирає для себе свій власний найефективніший варіант покращення внутрішнього психологічного стану. Здебільшого мешканці Одеси проводять вільний час у парках, біля моря, спілкуючись з близькими людьми, разом з дітьми або вигулюючи своїх домашніх улюбленців.
Гуляем на улице на свежем воздухе с собачкой. Любуемся природой. <laughs> Вот главный герой, который делает наше настроение.
Тут нет одежды зависит.
Я пытаюсь выспаться и дышать свежим воздухом. Это единственное, что. Ну все, и общение с близкими.
З тривожністю борюся завдяки своїй прокинувшійся доньки. <laughs> По парку гуляю часто.
Що вам тут подобається?
Подобається свіже повітря і те, що море близько.
Иду к морю, природа, э, провожу время с близкими людьми, которые <laughs> делают меня счастливее. И, наверное, так борюсь с помощью близких людей, семьи и природы.
Важливу роль відіграє і колір одягу, адже яскраві тональні відтінки напряму впливають на внутрішній стан людини і безпосередньо на її настрій. Допомагає і активний відпочинок.
Обычно мы одеваемся поярче, идем в парк, тренировка, скандинавская ходьба. Вот у нас есть тренер, и мы занимаемся, и настроение поднимается очень, когда оденешься, все, и как-то забывается. Немного мы отвлекаемся от сегодняшних этих событий таких печальных.
Ми тут гуляємо кожен день. Дуже полюбляємо цей лісок тут. І тривожність просто прогулка в лісі. Буває, хочеться щось одягнути, щось яскравіше, веселіше.
Борюсь з стресами, слухаю музику, а ось і колір мені підходить, у мене завжди гарний настрій.
Ні в чому собі не відмовляти та дозволити собі найпростіші радощі життя. Аби покращити свій настрій та уникнути стресів, мешканці Одеси обирають різні види дозвілля та відпочинку. Буває і так, що просто радують себе звичайними смаколиками.
Музыка, кофе, вкусный завтрак, медитация, музыка, танцы, в общем, очень-очень много всего.
Я не відмовляю собі в якихось там своїх бажаннях, там, наприклад, хочу солодкого, їм солодке, хочу там більше кави, п'ю більше кави, не знаю, все, що хочеться, мені роблю. Так, співаю, танцюю, все, що мені заманеться. Ні в чому, ну, стараюсь не відмовляти собі в якихось там м, бажаннях своїх, тому що, ну, це мені покращує настрій. Я вважаю, що зараз якраз таки на часі робити те, що хочеш.
Для деяких опитаних жінок яскравість одягу не стоїть на першому місці. Ключовим виступає комфорт та практичність. Хоча в той самий час для особливих випадків обов'язково обирають якесь надзвичайне вбрання.
Я полюбляю пастельні кольори, так як я мама, виходжу на прогулянку з дитиною і собакою, і зараз я вибираю е, спортивний стиль, якщо так можна сказати, все оверсайз і більш не марке, тому що, ну, щоб не запачкатись. А якщо, звичайно, якесь е, мероприятие, да, чи як так можна сказати, і е, ну, я там вибираю, наряджаюсь, е, тоді, звичайно, залежить. Коли жінка дивиться на себе в зеркало, і вона, наприклад, в червоної, в червоній сукні, то, звичайно, вона себе відчуває більш впевнено, більш е, сексуально.
Але більшості жінок, незалежно від того, чим вони займаються у житті, все ж таки притаманна зосереджена увага на тому, що саме одягти і якими кольорами зробити день яскравіше.
Я когда-то вообще ходила вся в розовом. <laughs> Да. Ну, это такой, наверное, способ привлечь внимание, потом уже с возрастом понимаешь, как бы вот, ну, даже цвет влияет, мне кажется, вот на психологическое, ну, настроение, потому что я одевала розовые угги, мне вот хотелось, чтобы на меня обращали внимание, потом было такое, что вообще там и розовые капронки, и розовая курточка, а потом уже, когда, конечно, повзрослела, начала это все комбинировать.
Чим темніший настрій, тим яскравішим має бути одяг, вважають багато наших співрозмовників. А кольори природи та свіже повітря допомагають уникати стресу та песимістичних думок.
Але іноді люди не можуть самостійно справитися із зі стресом, не допомагають ні яскраві кольори, ні прогулянки на природі. І тоді не зайвим буде звернутися до спеціалістів. Майже сімдесят тисяч українських медичних працівників на початку цього року пройшли навчання за спеціалізованою програмою від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Серед них шістнадцять тисяч лікарів первинки. Відтепер сімейні лікарі можуть самостійно діагностувати проблеми з боку психічного здоров'я та допомогти пацієнтам вирішити їх.
Наше фізичне та ментальне здоров'я нерозривно пов'язані і взаємодіють одне з одним. Доглядати за цими обома аспектами здоров'я є необхідною умовою для досягнення загального благополуччя і якісного життя. Звернутися за ментальною підтримкою та порадою відтепер можна і до сімейного лікаря, якому можна буде розповісти про тривогу, порушення сну, відсутність апетиту та інші стани. В разі потреби лікар первинки зможе направити пацієнта до вузького спеціаліста.
Якщо ми раніше почнемо лікувати будь-яку проблему, і проблему з боку психічного, ментального здоров'я в тому числі, то успіх лікування буде більший. Саме тому дуже важливо, коли пацієнт звертається до сімейного лікаря, звертати увагу не тільки на соматичну патологію, а і на ментальне здоров'я пацієнта. І е, якщо є така необхідність, вчасно скерувати або до психолога, або е, до психіатра, коли вже потребується така більш е, глибока допомога пацієнту.
Окрім того, в третьому Одеському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює психолог, який проводить не лише індивідуальні, а й групові заняття.
І це дуже корисно для пацієнтів, які мають якісь проблеми з психічного здоров'я, це дійсно їм допомагає. Особливо зараз в умовах війни така допомога потрібна майже кожному пацієнту.
Стрес є поширеним фактором в нашому сучасному житті, і він може негативно впливати як на ментальне, так і на фізичне здоров'я. Якщо ви відчуваєте стресові симптоми або маєте проблеми з ментальним здоров'ям, важливо своєчасно звернутися до спеціалістів для отримання допомоги, наполягають лікарі.
Прожитковий мінімум в Україні з першого січня збільшився на триста тридцять гривень, і тепер він складає дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Як це вплине на розмір державних соціальних допомог, розповіли фахівці.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відбувся зріст прожиткового мінімуму. Відтепер він складає дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Варто зауважити, що прожитковий мінімум є основним державним стандартом, що визначає соціальні гарантії. Близько ста п'ятдесяти різноманітних видів виплат залежать саме від його розміру.
Цей розмір збільшений більше як на триста тридцять гривень <clears throat> в порівнянні з прожитковим мінімумом двадцять третього року. А для основних соціальних і демографічних груп населення, дітей віком до шести років він буде складати дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, Дітей віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень, для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень і осіб, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Також в новому році було встановлено новий розмір мінімальної заробітної плати на місяць – це сім тисяч сто гривень. Але надалі ця сума зростатиме і вже з першого квітня буде складати вісім тисяч гривень. Аналогічна ситуація і в погодинному розмірі мінімальної заробітної плати. Наразі вона становить сорок дві і шість гривень, а з квітня зросте до сорока восьми гривень за годину.
У розрізі видів державних допомог, які призначаються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму, установлено, що у двадцять четвертому році рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям у відсотковому співвідношенні до прожиткового мінімуму для основних соціальних і демографічних груп населення становить для працездатних осіб п'ятдесят п'ять відсотків, для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю сто відсотків, для дітей сто сорок відсотків відповідного прожиткового мінімуму.
Також збільшилася грошова компенсація за пакунок малюка, зазначила спеціаліст.
Розмір грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги на одну дитину становить три розміри прожиткового мінімуму, встановленого для дітей віком до шести років. Це буде складати сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень.
Також зросла підтримка, пов'язана з вагітністю і пологами.
В Україні передбачено надання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, які не працюють, та жінкам, зареєстрованим як суб'єкти підприємницької діяльності, у розмірі двадцять п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатної особи в розрахунку на місяць. Допомога на дітей одиноким матерям надається у розмірі, що дорівнює різниці між сто відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців.
Також надається тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або їхнє місце проживання невідомо. Сума цієї виплати не може бути нижче, ніж тисяча чотириста шістдесят гривень.
На сьогодні розмір тимчасової допомоги розраховується як різниця між сто відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але вона не може бути менше, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму.
Сьогодні впроваджено єдину інформаційну систему соціальної сфери, завдяки якій нараховуються шість видів державної допомоги, наголосила фахівець. Люди мають можливість звертатися за підтримкою в будь-якій точці України, як онлайн, так і особисто.
На сьогодні управління соціального захисту населення по всій Україні вже успішно призначають, нараховують та виплачують допомогу через систему.
Це допомога на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, допомога на хворих дітей, яким не встановлена інвалідність, допомога при усиновленні дитини, малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям та особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю.
Забезпечення повної фіксації виплат в системі дозволяє ефективно відстежувати та контролювати процеси, що гарантує максимальну прозорість у наданні послуг, підсумувала фахівець.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.